Полтавський національний технічний університет відтепер має сучасну лабораторію для вивчення захисту атмосфери. сімнадцятого березня новеньку аудиторію урочисто відкрили педагоги та студенти.
Ну мне, так, да, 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 и еще Саша есть. Сашко, Саня. Это, это вам на четверых, потом поделим. Так, ну что, тогда, стоп, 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 я должен первый переступить. Так, я должен первый переступить. Э, по украинской традиции хлеб всему голова, поэтому он входит в эту аудиторию первым, для того, чтобы здесь всегда был порядок, уют, чтобы тут было всегда все хорошо. Так, всех приглашаю сюда.
Лабораторія працює на базі кафедри прикладної екології та природокористування. Оснащена навчальна кімната за всіма сучасними освітніми стандартами. Тут і справжнє обладнання для очистки повітря, і вентиляційні системи. У виші стверджують, це дозволить студентам опановувати знання на практиці, без якої у ПОЛТНТУ навчання не уявляють.
Тут представлено безліч приладів, обладнання, з яким випускники нашого університету столкнуться в реальній практиці після завершення університету. Тому, як ніколи, важливо, щоб під час навчального процесу вони змогли користуватися дійсно тими приладами, працювати на тому обладнанні, для якого вони отримують освіту.
Студенти вже встигли оглянути нову лабораторію. Кажуть, писати конспекти – це одне, а бачити процеси на власні очі – зовсім інше.
У нас був курсовий проект, який ми ну, тільки уявляли. Зараз ми можемо це все використовувати на практиці. Я надію, що надалі для студентів це буде дуже корисно.
Олександр незабаром захищатиме дипломну роботу. Хлопець вже вирішив, використає для цього обладнання лабораторії.
Я буду створювати е, модель циклона, тільки буду створювати його в е, прозорим, щоб ми могли не тільки подивитися, а подивитися, як рухається повітря всередині циклона.
За словами студента, подібна аудиторія значно підвищить рівень підготовки молоді.
В Україні такого аналога немає, такої лабораторії. І студенти нашого вузу е, ну, мають, мають великі шанси на влаштування на роботу, тому що вони це все бачать на практиці.
Вартість лабораторії близько ста тисяч гривень. На облаштування загалом пішло півроку.
Это делалось при поддержке университета, при поддержке ректората, при поддержке ректора. Но, пожалуй, самое замечательное, что это делалось силами студентов. Силами студентов четвёртого и пятого курса. Хоть часть нам помогала, но все, что здесь, сделано силами студентов, а часть оборудования сделана нашими выпускниками. Вот эти воздуховоды сделаны представителями фирмы «Венсервис», которые окончали наш университет, а сейчас работают в Киеве.
У створенні лабораторії взяли участь і спонсори, партнери навчального закладу. Аудиторія – ще один крок у перспективній програмі розвитку вишу ректора ПОЛТНТУ Володимира Онищенка.